Прикарпатські рятувальники постійно навчають правил безпеки життєдіяльності різні верстви населення, але з найбільшим захопленням знайомляться з рятувальниками, пожежно-рятувальною технікою та оснащенням все ж таки діти. Так, для учнів ліцеїв номер один, шість та двадцять міста Івано-Франківська працівники служби порятунку організували цікавий та корисний захід у пожежно-рятувальній частині. Тут дітям продемонстрували спеціальну техніку, на якій рятувальники виїжджають на ліквідацію пожеж, дорожньо-транспортних пригод, надають допомогу людям в побуті під час різних надзвичайних подій. Рятувальники показали дітям, яке спорядження використовують для гасіння пожеж у квартирах багатоповерхівок та у приватному секторі. Також дітей навчили, як користуватися вогнегасником у випадку пожежі та вкотре наголосили, як діяти під час пожежі та якого алгоритму дій потрібно дотримуватись, щоб не отруїтися димом. Під час заходу піротехніки групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення навчили дітей правил безпеки, які слід знати та дотримуватись під час виявлення вибухонебезпечних предметів, щоб уникнути прикрих ситуацій. Наразі це питання є дуже актуальним, оскільки натрапити на небезпечну знахідку можна будь-де. Саме тому й потрібно бути обізнаним, а у разі виявлення таких небезпечних знахідок слід ретельно виконувати усі рекомендації фахівців.
Сьогодні мені дуже було цікаво тут, і я зміг приміряти одяг сапера. Я сьогодні від піротехніки дізнався, як треба поводитися, коли натрапив на вибухонебезпечний предмет.
Психологи управління радо поспілкувалися з дітками та пояснили, як важливо вміти уникати стресових ситуацій, а також провели для діток цікавий тренінг.
Сьогодні психологи нам розповіли, як себе поводити в небезпечних ситуаціях, та ще я намалювала такий малюнок пожежних.
Працівники служби порятунку вкотре наголосили дітям на важливості дотримання правил безпеки життєдіяльності та вручили їм тематичні листівки застережливого характеру, а освітянам – посібники від ЮНІСЕФ, як розповідати школярам про мінну безпеку.
Сьогодні діти мали можливість побувати на дуже цікавому заході, оскільки правила пожежної безпеки ми теоретично проходимо. А сьогодні діти на власні очі могли побачити, яка пожежна машина, з чого вона складається, відгадували ребуси різні, загадки, дітям було цікаво. Також діти попрацювали з психологами, вони малювали, розмальовували малюнки, мали релаксаційні такі заходи, пускали кульки, стрибали, мали антистресові м'ячики. Було надзвичайно цікаво. Ми щиро дякуємо за такий гарний захід.